Слава Ісусу Христу! Господь дав нам приємний час бути в Домі Божому і слухати, насолоджуватися Його святим Словом. Господь дав нам таке велике благо в Америці, що більшість, якщо не всі, ми їздимо нашими авто, і ми всі розуміємо, друзі, наскільки важлива заправка, коли ми заїжджаємо, заправляємо наші машини, щоб доїхати до певної цілі. І ті, хто мають дружину, вони неодноразово чули цю фразу, що, будь ласка, заїдь, заправся, тому що вже лампочка загорілася, і я не хочу пхати машину до слідуючої заправки, друзі. І, звичайно, ми, як водії, ми не споримо із цими зауваженнями, тому що ми розуміємо, наскільки важливі ці речі і що йде за тим, коли ми не прислуховуємося до такої поради. Але чомусь, на превеликий жаль, брати і сестри, у нашому духовному житті ми дуже часто хочемо досягнути певної цілі на порожньому баку. Ми часто ігноруємо оцими дозаправками, ми часто ігноруємо оцими зупинками, де ми маємо заїхати і заправити, поповнити свої духовні сили. І на півдорозі ми зупиняємося через нестачу палива, і ми не можемо йти по дорозі до неба. Ми починаємо дивуватися, чому ми не маємо бажання читати Слово Божого, чому нам не цікаво в церкві, якісь трудності з'являються. І іноді, друзі, ми починаємо просити Бога різного роду речі, які на той момент для нас вважаються дуже важливими. Але проходить певний відрізок часу, і ми є такі вдячні, що Бог нас не вислухав і не дав те, що ми тоді просили. Чи не так? Я хочу глянути сьогодні разом з вами на мужа Божого, який забув дозаправитися перед подорожжю. І ледве він не загинув через свою помилку. Тема моєї проповіді називається «Дорога одного дня» або «Молитва без відповіді». Давайте глянемо першу книгу Царств, 19 розділ, 4 і 8 віршики. Перша книга Царств, 19, 4, 8.
А Ілля сам пішов пустинею дорогою одного дня і сів під одним ялівцем і зажадав собі смерти, і сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків моїх». І поклався він і заснув під одним ялівцем. Аж ось ангел діткнувся його та й сказав йому: «Устань та поїж». І глянув він, аж ось у його головах калач, спечений на вугіллі та збанок води. І він їв та пив і знову поклався. І вернувся ангел Господній удруге, і діткнувся його та й сказав: «Устань, поїж, бо дорога тяжка перед тобою». І він устав, і поїв, та й напився, і він пішов, підкріплений тією їжею, 40 день та 40 ночей, аж до Божої гори Хорив. Слава Ісусу Христу! Людина, яка знаходиться або яка попадає в пустиню, вона більше схильна просити для себе смерті. Було декілька моментів, які привели Іллю в пустиню, друзі. Ілля не оказався в пустині, просто так. Були моменти, які заставили його піти в тому напрямку. Коли ми читаємо вище, ми говорили про ці речі, Ілля не отримав очікуваного результату від народу. Люди пережили надзвичайне чудо в своєму житті, але вони відкинули свою волю, Божу волю про себе. Коли Ілля звершив цю велику перемогу там на горі, то Ілля думав, що люди зараз покаються, Ізраїль навернеться до Бога, всі підуть служити Богу до храму, до скинії і почнуть поклонятися Господу, але так не сталося. Як мінімум, бачимо, не всі це зробили. Він побачив також, що цар Ахав, він не зайняв позицію Ілії, він не став на сторону Ілії, він не прийняв бачення Ілії, але він розказав це для своєї дружини, і Ілля почув загрози в свій адрес від жінки Ахава. Ілля знову зустрічається із реальною загрозою для свого життя. Ілля знову побачив, що для нього знову є смерть заглядає в очі. І коли він роздумав над цими моментами, коли він побачив оцю всю ситуацію, то ці моменти, оця ситуація цього життя, цього моменту, вона виснажила Іллю фізично, морально і духовно. Ілля побачив усю безвихідність ситуації, і він приймає оце рішення йти в пустиню.
Замість того, щоб звернутися про керівництво до свого Бога, який тільки що недавно звершив велике чудо в його життю, який керував його життям до цього моменту, Ілля приймає рішення сам. Ілля приймає рішення, яке виходить із його логіки, із його висновків. Замість того, щоб просити підтримки у богобійних друзів, які були на той час у Ізраїлі, Ілля вирішує свої питання сам. Він вирішує йти сам у пустиню, думаючи, що це є найкраще рішення для нього у той момент. Соломон пише, притчі 11:14, народ падає із браку розумного проводу, при численності ж радників спасіння буває. Брати і сестри, як іноді ми залишаємося, як часто ми залишаємося один на один з самі собою, своїми проблемами, своїми переживаннями. І дуже, можливо, є моменти, коли ми десь хочемо піти, як той Ілля в ту пустиню. Ми хочемо залишитися в своїй кімнаті, в своєму домі і не спілкуватися ні з ким. Але, брати і сестри, Бог для нас дав своє слово. Бог для нас дав свою церкву. Давайте використовувати ці ресурси у наших переживаннях, у наших труднощах, у наших моментах, де нам кажеться, що все розвалилося навкруги нас, і ми хочемо йти самі десь туди в пустиню. Давайте не будемо цього робити, тому що де є самотність, там можуть очікувати нас проблеми. У пустині умови не є придатні для восстановлення. Незалежно, яке ставлення у нас до пустині, як би вона нам не подобалася, як би художники для нас її прекрасно не змальовували, але там є певні речі, по яких називається ця територія пустинею. Там немає води, і тому там приходить обезводнення нашого організму. Коли приходить оце обезводнення, друзі, то ми втрачаємо орієнтацію, в нас виходить обезсилення, ми починаємо бредити, ми починаємо погано орієнтуватися, починаємо про щось погано говорити. Друзі, в пустині немає їжі. Це приводить до того, що в нас є втрата енергії. Ми не можемо рухатися вперед, ми не можемо думати правильно, ми не можемо переставляти наші ноги, в нас не вистачає сили читати Слово Боже, в нас не вистачає сили молитися, в нас немає сили приймати якісь певні рішення, тому що ми довший час уже не їли в пустині.
Ми знаємо також, що в пустині є і вночі дуже холодно, а вдень дуже жарко. Це також приводить до того, що в нас немає хорошого відпочинку. Ми втрачаємо сон, ми не можемо добре відповісти. І від цього виходить також наше обезсилення. Ми також знаємо, друзі, що у пустині є різного роду ядовиті тварини. І, друзі, коли оці всі речі ми складаємо до кучі, коли це все разом ми поєднуємо, то в кінцевому рахунку ми отримуємо людину, яка є самотня, яка є виснажена і яка знаходиться без підтримки. І ця людина, вона готова, щоб її життя закінчилося. Тому що вона вирішила, що для неї буде краще у пустині бути самому. Забрати життя – це є у владі нашого Бога. Ілля визнає Бога як свого Господа всього. Він говорить, досить тепер. Господи, досить тепер. Другими словами, тобто я зробив все, що ти просив. Я був слухняний, я йшов туди, куди ти посилав. Я виконував твій закон, я пробував переконати ізраїльтян. Але я більше так не можу. Досить, Господи. Мої ресурси закінчилися. Мої сили вичерпалися. Я здаюся. Досить. Забери моє життя. Як часто воно відгукується, це отакий момент із нашим життям, коли ми оказуємося в подібних ситуаціях, друзі. Але зауважте, Ілля не накладає на себе руки. Ілля просить у Бога: Господи, забери моє життя. Але Ілля не робить самосуд над собою. Він не бере ситуацію в свої руки, але він довіряється для свого Господа. Він визнає, що тільки Бог має владу дати і забрати життя. Цим самим Ілля підкреслює, що це є невірно закінчувати своє життя у безвихідних обставинах. У Бога є завжди вихід для тебе, дорогі брати і сестри. Не дозволь дияволу нав'язати безвихідність для тебе у твоїй ситуації. Ісус є поряд з тобою. Довірся для Нього. Ілля порівнює свої обставини із обставинами своїх батьків. І він каже, що батьки мої так само боролися, покоління, яке було передо мною, можливо, боролося з цим гріхом. Але, Господи, вони вже є в Тебе. Господи, я не кращий від моїх батьків, я не кращий від покоління, яке проходило якісь переживання. Господи, досить, забери моє життя. І, можливо, він цим самим пробує якось оправдати своє рішення у цій безвихідності.
Але, дорогі друзі, брати і сестри, давайте не будемо робити цього. Давайте не будемо порівнювати свою ситуацію до ситуації мого ближнього, мого брата, сестри. Тому що кожного із нас Господь веде по-своєму, по-іншому. Для кожного із нас у Господа є своя дорога. Ісус каже до Петра: тобі що до нього? Ти іди за мною. Брате, сестро, у Бога є особистий план для тебе. Що тобі до твого брата, сестри, який, можливо, не переживає такі переживання, які маєш ти? Що тобі до того брата, сестри, який, можливо, в гіршій позиції, ніж ти? Ти іди за Господом. Дивися ти на Ісуса Христа, стремися ти до свого Бога, якого є воля на твоє життя, у якого дорога є особиста для тебе, в якого плани є для тебе свої. Ти довіряйся для Господа, ти дивися на Ісуса, тому що Він є виконавець і звершитель нашої віри і нашого життя. Як добре, коли Бог іноді не виконує наші бажання. Ілля, дивлячись на свої обставини, він проголошує молитву. Це, можливо, був крик душі, це, можливо, було його бажання, це, можливо, було безвихідність, яку він виражає в тому моменті. Але пройшов певний період часу, і я думаю, що Ілля, оглядаючись назад, на той момент він був такий вдячний, що Господь не почув його молитву і не дав відповідь. Він, як людина, він не міг бачити всю Божу картину. Будучи Божим пророком, він захитався у вірі. Він допустив думки та висновки, які не були у Божому плані. Він думав, що все має бути по його волі, та як він це бачить. Але сьогодні для кожного з нас лунає слово: піди, окунися 7 разів у Йордані і будеш чистий. Брати і сестри, як ми поводимося у таких моментах? Чи ми довіряємося для нашого Господа? Чи ми довіряємося для нашого Господа, коли в нас все добре, коли в нас є статки, коли в нас фінансово все добре, коли в нас бізнес розвивається добре? Друзі, чи ми довіряємося для Господа у таких моментах і кажемо: Господи, чому у мене ось так, а мого брата, можливо, такого немає? Що ти цим самим хочеш сказати для мене сьогодні?
Чи ми довіряємося для нашого Господа, коли в нас є проблеми, коли в нас є переживання? Чи ми, можливо, як той Ілля, ми говоримо речі, ми говоримо бажання, ми говоримо якусь, знаєте, хочемо договоритися з Богом на якийсь бартер. Господи, якщо ти мені отак, то я тобі отак. Якщо ти мене даси мені ісцілення, то я тобі буду служити все життя. Я тобі віддам все, друзі. І іноді Господь не дає відповіді на нашу молитву. Як сьогодні Діма зазначав, мені хто люблячий батько, улибаючись там на небі, він нас провадить далі, він нас направляє. Я хочу замітити, що тут немає жодного слова докору і зі сторони Господа. Тільки просте мовчазне піклування на фізичному рівні для Ілії. Похожу картину ми знаходимо у Ісуса з Петром. Коли Ісус прийшов до Петра, Він хотів його навернути до себе. Друзі, Він йому не говорив, Він йому не докоряв, друзі. Він не встановляв діагноз Петра. Але Він накормив їх, учнів своїх, і тоді почав говорити до Петрового серця. Так само і в цьому випадку з Іллею Бог не докоряє Іллю. Бог не говорить якісь речі, які б, можливо, більше його розбили, але він просто приходить і служить. Я такий вдячний для мого Господа, що у нього є свої шеф-повари. Бог посилає ангела із провізією не тільки задовольнити потреби фізичні, але і емоційні Ілії. Зауважте, брати і сестри, ангел не просто приніс їжу, але він приніс, напевно, те, що подобалося для Ілії. Зауважте, написано, що калач був приготовлений на вогні. Я думаю, можливо, Ілля це любив. Можливо, я думаю, для Іллі це подобалося, що він якраз іменно ось таким варіантом був приготовлений ця їжа, друзі. Я знаю, що для багатьох з нас є певна їжа, яку ми любимо, що яка має бути приготовлена якимось особливим варіантом або способом. І коли ми відчуваємо запах ось цієї їжі, коли ми починаємо смакувати, тоді в нас піднімається настроєння, тоді в нас появляється радість, в нас появляється якийсь далі розговор і все інше, друзі. І так само ангел, він приходить для Ілії, і він приносить цей калач, який спечений на вогні. І зауважте, перший раз ангел нічого йому не говорить. Він просто його будить і каже: Ілля, встань і їж. Дорогі брати і сестри, сьогодні Слово Боже, воно звучить до кожного з нас.
І дуже часто воно просто нас пробуджує, щоб ми напитали свою душу, щоб ми підкріпили своє тіло, щоб ми підкріпили свої емоції, друзі. Воно все має мати своє місце. Другий раз, коли приходить ангел, друзі, тоді він уже для Ілії дає вказівки, він дає відкриття. Він каже: Ілля, вставай і їж. І далі він додає фразу, тому що перед тобою ще є дорога. Твоє життя, воно не закінчиться тут, під цим ялівцем. Твоє життя, воно не закінчиться тут, в пустині. І навіть через те, що ти просиш, щоб твоє життя закінчилося, Божа воля не є на це. Божа воля є в іншому. Перед тобою ще довга дорога. Вставай і їж. О, який Господь, Бог наш є добрий, який Він є уважний до кожного з нас, друзі. Він подає нам речі на зрозумілій для нас мові. Він не говорить загадками, він не говорить якимись алгоритмами, але він говорить на тому левелі, який ти можеш сприйняти. Брати і сестри, давайте будемо орієнтуватися на Господа. Давайте будемо орієнтуватися на те, що говорить сьогодні до нас Господь. Наше життя, воно не закінчується там, де ми собі його нарисували. Для кожного з нас є воля Божа. Для кожного з нас є задача від Господа. Давайте будемо слухати, що говорить до мене Господь, що до мене говорить Слово Боже, що до мене говорить Господь, коли я молюся, які відкриття Господь дає в моє життя. І давайте будемо прислуховуватися, і давайте будемо виконувати те, що Господь говорить для нас. Добре мати за ціль Божу гору, коли ми знаходимося в пустині. Випрацьовувати цю ціль у пустині – це трохи запізно. Іноді люди спохвачуються, коли вони приходять, коли вони оказуються в пустині, вони спохвачуються і вони хочуть знайти якісь точки опори, брати і сестри. Але давайте ми будемо працювати в нашому життю постійно, коли нам добре, щоб мати оцю Божу гору в нашому житті, щоб мати оцю ціль, куди ми хочемо попасти, куди ми йдемо, до чого ми стремимося. Слово Боже, пісні, молитва, вони мають бути невід'ємною частиною нашого життя тоді, коли нам добре. Тоді, коли нам погано, тоді, коли приходять переживання, проблеми в наше життя, да, тоді ми десь починаємо хвататися і починаємо щось пробувати робити, брати і сестри. Але що, якщо наше життя буде як Ілії? Коли в нас не буде сили, коли в нас не буде бажання, коли в нас просто буде одне єдине бажання: Господи, забери мене.
Давайте піклуватися над своїм духовним станом тоді, коли в нас є все добре. На що ми будемо орієнтуватися, коли проблеми прийдуть в моє життя? На що я, до чого я буду тягнутися? Чи я буду бігти в пустиню, чи я буду звертатися до моїх братів, сестер, до церкви, до Господа, до Слова Божого, куди я буду бігти? Ми замічаємо, в Слові Божому читали, що відновивши свої фізичні сили, Ілля вирушає в дорогу, Ілля не залишається на місці, Ілля не залишається там під тим ялівцем, але він іде в дорогу. Замітьте, ангел для нього не говорив, куди йому потрібно йти. Ангел йому не давав direction, в яку сторону потрібно рухатися. Але Ілля хоче говорити з Богом. Ілля хоче попасти на Божу гору. Ілля знає, що у нього є питання для його Господа. Ілля знає, що у нього є розговор із Господом. Ілля знає, де він може знайти ось ці відносини. Ілля знає, де він може поспілкуватися. Ілля йде на Божу гору Хорив. Ілля розуміє, що ніхто не може вирішити ось цю духовну кризу у його житті, але він тільки сам може це зробити, без всяких посередників. Ні цар, ні пророк, ні навіть ангел Божий не можуть йому допомогти. Але він розуміє, що тільки там на горі його зустріне Господь, і він допоможе йому вирішити його момент, його духовне становище. І замітьте, що Ілля, підкріпившись, він іде 40 днів і 40 ночей, щоб говорити із Богом на його горі. Дорогі брати і сестри, давайте мати в своєму життю за ціль оцю гору. Давайте будемо тягнутися туди, там, де перебуває слава Божа. Давайте будемо стремитися туди, там, де перебуває Господь. Дорогі брати і сестри, Ісус з тобою є в пустині. Господь не кидає своїх братів, своїх дітей. Господь залишається там, де ми є. Господь не залишив Сидраха, Місаха, Авдінаго, але Він пішов з ними туди в піч. Господь не залишив Даніїла, але Він був там із ним серед тих левів. Господь не залишив Йова, але Він був із ним у його випробуваннях. Є різні причини, чому ми оказуємося в пустині. Можливо, Бог нас випробовує, як Ісуса Христа. Можливо, Бог нас випробовує, як Йова. А можливо, пустиня прийшла через наші якісь помилкові рішення.
Але я хочу, щоб ми, кожен із нас пам'ятали, що Ісус є поряд із нами. Незалежно, чому ми там оказалися. Ілія оказався в пустині не по якомусь такому праведному рішенні, не якогось такого великого відкриття Божого він туди пішов, друзі. Це було помилкове рішення Ілії. Але Бог його там не залишив. Господь дав йому підкріплення. Ісус не забуває про нас. Він знає, що ми в пустині, Він чує наші молитви, брати і сестри, і Він дає відповідь. І навіть коли немає відповіді на те, що ми просимо, то це є також відповідь від Господа, тому що тільки Господь має плани, тільки Господь знає намірення про нас, і це є нам наміри для нашого блага, а не для зла. Брати і сестри, довіряємося для нашого Господа. Бог посилає свого ангела, щоб підкріпити кожного із нас. А можливо, це є брат чи сестра. І вони так просто приходять з простою водою та хлібом. Нічого такого особистого, нічого фенсі, друзі, ніякого такого великого відкриття. Але вони просто прийдуть, помоляться, почитають Слово Боже, друзі. Але пам'ятаймо, що то є Слово Боже. То є Дух Святий, який працює через наших братів і сестер, то є посланці у наше життя, то є Бог у наше життя, друзі. Давайте сприймаємо це як від волі Божої, давайте сприймаємо це як від Господа. Брати і сестри, давайте будемо підтримувати тих, хто знаходиться сьогодні в пустині, з тих чи інших обставин, з тих чи інших питань. Давайте будемо підтримувати не їх добрим словом та молитвою. Пам'ятаймо, що люди, які знаходяться в пустині, вони не мають потреби в діагнозі, вони мають потреби в підтримці. Вихід із пустині лежить через Божу гору, через Голгофу. Брате, сестро, я не знаю, де знаходишся ти, якою дорогою Господь веде тебе. Але давайте глянемо сьогодні на Голгофу, тому що там є наше вибавлення, там є наше зцілення, там є відповідь на наші запитання, там є відповідь на наші потреби. Брати і сестри, у Господа, в Слові Божому є відповідь на твоє питання. І, можливо, вона не є такою, якою хочеш бачиш ти. Але то є відповідь Божа. Господь знає краще, що потрібно для нас у цьому моменті. Я хочу зараз разом з вами молитися. Дорогі брати і сестри, якщо, можливо, ви проходите зараз пустиню, і ви так хочете, щоб церква вас підтримала, ви можете пройти наперед, ми разом з вами помолимося. Ви можете підняти руку, і ми будемо до Господа, і ми будемо разом з вами молитися, щоб Господь дав відповідь на ваше запитання, щоб Господь підтримав вас там, де ви знаходитеся, щоб Він показав нам вихід на ту гору, куди вам потрібно йти. Дорога церква, давайте схилимось для молитви.